Ділянка, треба її переорати. Такий ґрунт, такий город. Пробуємо огород переорати, бо дуже довго земля відпочивала. Тому ось така система обробляє і переорює. Готуємось на зиму. Ставимо на хід. Тяжко маневрувати. Поїхали. Працює профі під парканом. Земля важка, тому доводиться декілька проходів робити. Довелося сіно, траву скошену поскладати в копичку, щоб було добре перемелювати. Складний ґрунт, але з такою технікою можна зробити все. Ось така краса. Спочатку землю трактором перелопатили, щоб вона підсохла, бо вона волога така, камінчики вологі. Але потім підсохне і будемо плугом переорювати оце все. Подискували город, а сьогодні вже мороз трошки вдарив. І ось такий город зараз білий, але сьогодні йому будемо переорювати. Тепер з плугом пробуємо.
Так от тракторець працює. Плугом витягли ось такий пеньок. Ну то що поробиш, давно земля відпочивала. Перемерзне і буде все добре. Майже все готово. Зорано майже все. Трошки доробляємо і все буде добре. Ну ось отак от підготували землю до зими, переорали, і хай вона відпочиває, а навесні ще будемо обробляти.